Вітаю, брати і сестри, ми раді вас бачити, ми раді, що ви знову з нами, що ви дивитесь наш канал і ви цікавитеся нашим служінням, підтримуєте нас і молитеся. Сьогодні хотіла таку цікаву тему проповідувати, не в такому незвичному місці, як завжди. Ми в дорозі, десь їдемо, щось робимо. І сьогодні ми хотіли б на таку цікаву тему проповідувати, но перед тим, як проповідувати, нагадую, якщо у вас немає Біблії і ви хочете її мати, ми з радістю вам пришлемо, можете завжди до нас звернутися, і ми вам допоможемо. Якщо ви займаєтеся якимось служінням і у вас є потреба в листівках, також можете звернутися і нам написати. Завжди внизу в описі є наші контакти, можете під любим відео написати, ми також відповімо. І сьогодні хотів я проповідати на таку цікаву тему. Тема називається «Коли з'явилося життя?» Або взагалі від кого життя з'явилося, і кому з'явилося життя. Давайте ми прочитаємо одне місце з Біблії першого Івана, перший розділ і другий вірш. Я буду читати уважно. Слухайте. Бо життя було явлене, і ми бачили його, і свідчимо, і звіщаємо вам це вічне життя, яке було у Отця і було явлене нам. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, мою проповідь, благослови людей зрозуміти, що тільки життя в тобі, і тільки ти нам своє життя явив через Ісуса Христа. Благослови кожного, прошу ім'я Ісуса Христа, ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я читав з Біблії Короля Якова на українській мові, ви також можете це отримати, якщо бажаєте. О, життя. Кажеться, що, що таке життя? Життя. Від кого життя? Бо життя було явлене, і ми бачили його. Нам було явлене життя через Ісуса Христа, який прийшов на цю землю. Він прийшов і свідчимо і звіщаємо вам це життя, яке було у Отця і було явлене нам. Нам було явлено через Ісуса Христа життя. І сьогодні ми отримали, ми отримали надію отримати вічне життя. І кожен, кожен може із нас його прийняти або від, відкинути це життя. Ну, знаєте, е, в Совєтському Союзі була така, була така ситуація, така неприємна ситуація, яка сталася в Чорнобильській АЕС. Коли вона рванула, Чорнобильська АЕС, вона рванула, то що сталося? Сталося те, що почали ліквідовувати наслідки цієї трагедії. Почала, почала, почали злучати роботів, все, щоб, щоб спасти життя, щоб дати надію країні і всім, щоб, щоб, щоб живі оставалися. Но коли роботи не справлялися, що робили? Пускали туди по дев'яносто хвилин людей, які стали ліквідаторами, ліквідаторами і героями, щоб спас, спасти життя, щоб дати життя і надію всім, всім людям, світу. Тому що радіація – це така річ, яку ти не бачиш, яка може нашкодити тобі, навіть якщо, навіть якщо ти навіть цього не бачиш, а через деякий час ти можеш померти. І хто побував там більше, чим треба секунд, більше дев'яноста секунд, міг загинути. І так люди спасають життя. Зараз багато героїв воюють, і вони також спасають життя. Спасають життя всіх українців від ворога на війні. І ви знаєте, ми також, як, як люди, які вірять в Господа Ісуса Христа, теж хочемо спасти життя, спасти людей від вічного огня, вічного пекла, щоб людина туди не потрапила. Це наш, наш як християнський обов'язок це робити. І якщо люди, які живуть сьогодні, живуть на цій землі, і вони е, помруть, вони втратили своє життя. Вони даремно, даремно жили, вони, получається, даремно проживали своє життя. І що з ними станеться? Вони помруть і підуть в вічний вогонь. І ми, як ті ліквідатори гріха, а як ще гріх війшов? Через Адама і Єву, коли Адам і Єва, вони згрішили. Вони згрішили, і після того, як вони згрішили, гріх війшов до Адама і Єви. І сьогоднішній день ми знаємо про те, що гріх – це така штука, яку нельзя, нельзя позбутися. Нельзя позбутися. І Бог нас вибрав ліквідаторами для того, щоб е, ліквідувати оцю загрозу гріха. Звісно, що не ми ліквідовуємо сам гріх, а ліквідовує Ісус Христос. А Він нас використовує. І в сьогоднішній, сьогоднішній день Бог хоче використати кожного, кожного із нас. І також тебе хоче використати. Но питання, чи погодишся ти на те, щоб Бог тебе використав, і ти став таким нашим ліквідатором, ліквідатором і надією життя. Бо життя було явлене. Життя було явлене через Ісуса Христа. І ми бачили Його і свідчимо. Тобто ми маємо свідчити. Про що ми маємо свідчити? Ми маємо свідчити про життя, яке Господь хоче дати кожному. І свідчимо, і звіщаємо, бо звіщаємо вам це вічне життя. Тобто ми вічне життя звіщаємо кому? Грішникам і Ісуса, про Ісуса Христа. І звіщаємо це вічне життя, яке було у Отця і було явлено вам. Нам було явлений сам Ісус Христос. І ми часто не цінимо життя, яке Господь нам дав во Христі Ісусі Христі. Є життя не християнське, а є життя во Христі християнське. Яке ваше християнське життя? Як ви живете во Христі? Напишіть нам, будь ласка, коментарі, як ви живете. Як ви, ви, як християн, пробуваєте вічне життя. Як ви, як християнин, живете праведно. Як ви стараєтеся жити для Господа Ісуса Христа в цьому житті. І це важливо.
про це говорити, тому що Бог дав вам вічне життя, ви після смерті попадете в рай, а як ви на землі пробуваєте це вічне, це не яка, це, кажу, не вічне, а це життя, яке Господь вам дав на землі. І сьогодні ти, дорогий друг, можеш жити неправильно, можеш там жити щось не те, що треба. Ти живеш не зовсім християнським життям. Тобі треба... Ми роздаємо такий ось приклад, такий хороший, роздаємо календар життя. І це, якщо говорити взагалі про життя, і як зберегти життя, як бути корисним в житті Господу Ісусу Христу. Це такі практичні речі, які ви маєте над цим задумуватися. Як ви проживаєте? От як, як думаєш, скільки ти ще проживеш на цій землі? Скільки ти ще проживеш? І як, як ти проживеш? Бо можна жити і прожити даремно це життя, яке Господь тобі дав на цій землі. Но ти можеш прожити з користю і бути корисним Господу Ісусу Христу. Е, бути корисним, а корисним це як? Це коли ти дійсно в своєму житті користь приносиш Господу Ісусу Христу. І ви знаєте, в нашому житті дуже багато бардака, в нашому житті багато сміття, мусора, у нас проблем дуже багато. І ми це все повинні віддавати Господу Ісусу Христу. І ви також можете це віддати Господу Ісусу Христу. Попросити: Господь, приведи моє життя в порядок, щоб моє життя відповідало твоїм критеріям, щоб я жив е, згідно твоїх критерій, щоб моє життя було дійсно переможне християнське життя, щоб моє життя було дійсно практичне і корисне тобі, Господь, щоб я не жив, як той Дімас, <coughs> або то як якісь бандити, які живуть християнські, які живуть неправедно, щоб про мене йшла слава. Понятно, я не говорю, що в світі всі тебе приймали і всі думали, ти ось праведно живеш. Ні. Но, щоб Господь одобрив і підтримував твоє життя і казав, да, оцей брат, ця сестра живе дійсно християнським життям, праведним життям, живе і корисно мені. Пам'ятаєш, як в Йова ми читаємо, сатана підійшов до, ну, приступив до Бога, і Бог каже, ти бачив мого? Бачив мого Йова? Я, а я що каже сатана? А, ну, звісно, бачив. Звісно, ти йому дав те, се, ти його оберіг, ти кучу всього йому дав. І тому він так собі праведно живе, тому він такий праведник, і в нього життя праведне. Забери в нього за це, і він прокляне тебе. І Бог забрав. І Йов це не зробив. І в вашому житті, Боже, Бог вам не все дає, все, що ви хотіли би. Не все те, що ви хотіли би. І те, що хочете ви отримати сьогодні і прямо зараз. Може, Бог не дає вам цього. Ну, це не означає, що е, що Бог вас покинув і Він не з вами. Він з вами, Він вас випробовує і дає вам по вашій силі якесь певне випробування. І тому сьогоднішній день, сьогоднішній день, чи відповідає твоє життя тому життю, як жив Ісус Христос? Ми можемо тебе себе тільки зрівнювати з Ісусом Христом, яке явив Він нам, явив нам через Отці, через Ісуса Христа. І Він явив сьогодні нам це життя. Як Ісус жив? Вам приклад хороший, як Ісус жив, як Він праведно жив, яке в нього було праведне життя во Христі. Тобто во Христі, твоє праведне життя во Христі, я хотів би сказати більше. Ісус жив і Він робив, виконував волю Отця. І так само ви маєте виконувати волю Отця. А воля Отця написана в Біблії. Ти можеш читати і виконувати її. Звісно, не грішити, любити Господа Бога всім своїм серцем, всією душою, слідувати за Ним. І це має бути таким невеличким лозунгом і сенсом твого життя. І ця проповідь буде вже доходити до кінця, і я хотів би в заключенні сказати саме головне. Як ти проживаєш переможне життя во Христі? Як ти живеш? Чи дійсно ти переможу, переможений гріхом? Чи, ти, чи гріх ти перемагаєш кожен день з Господом Ісусом Христом? Сам ти гріх не можеш перемогти. Тільки з Ісусом Христом ти можеш цей гріх перемогти. Тобі просто треба довіритися Йому, довіритися Йому і попросити допомоги, коли, коли в тебе є потреба. І Бог приведе в порядок твоє життя. Тільки Він може це зробити. Ніхто не може зробити, крім Ісуса Христа. І сьогодні, знаєш, саме є можливість тебе хорошо зберегти своє життя. Якщо ти грішник, і ти зрозумієш, що ти грішник, ти не знаєш, що ти будеш після смерті, тобі треба Ісус Христос. Сьогодні його можна прийняти як свого Спасителя. І якщо ти цього не зробиш, то знай, ти помреш, і твоє життя було даремно прожито на цій землі. Не проживай даремно життя, прийми Господа Ісуса Христа. І сьогодні в тебе є така унікальна можливість. Ісус стукає твоє серце. Він хоче, щоб ти прийняв Його як свого Спасителя. Бо якщо ти його не приймеш як свого Спасителя, ти помреш. Ти помреш і все. І життя закінчиться. І для тебе не було, не було як будто життя. Ну, я хочу, щоб ти, дорогий друг, жив з Господом Ісусом Христом на небесах. І тобі треба його прийняти як свого Спасителя. А ти скажеш, як це зробити? Це дуже все просто. Визнати перше себе грішником. Друге, визнати Ісуса Христа Богом. І якщо ти це, це зробиш, то Ісус, Він тебе очистить від всіх гріхів. Ти скажеш, що для цього треба зробити? Перше, Ісуса Христа визнати Богом, ще раз повторюсь, зрозуміти потребу в Ісусі Христі, зрозуміти, що тобі треба очищення і життя тобі треба. Скажи просто, прийми Ісуса Христа, поки не пізно, поки є можливість така. Якщо ти хочеш прийняти Ісуса Христа е, прямо зараз, то можеш зараз прямо закрити очі Прямо закрити очі і молитися разом зі мною. Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи. Я вірю в Тебе, я вірю, що Ти є Бог, який може дати мені вічне життя. Спаси мене, дай мені вічне життя. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І якщо ти разом з нами молився, ти прийняв Ісуса Христа, напиши нам це. Напиши нам, скажи, що ти прийняв, щоб ми разом з тобою пораділи. А якщо ти ще роздумуєш, як прийняти Ісуса Христа, то тобі не квапся, прийми. В тебе виникло якесь питання, також нам напиши. Ми з радістю тобі допоможемо відповісти на будь-яке, на будь-яке твоє питання. Також я нагадую, якщо ти прийняв Ісуса Христа, то живи життя правильно, проживай життя правильно для Господа Ісуса Христа. І щоб Господь в твоєму житті прославлявся, щоб Він дійсно в твоєму житті, в твоєму житті Він славився. І дійсно, щоб Він переважав, ти, ти жив праведне життя. І дійсно, щоб Бог через тебе прославився. І хай Господь тебе благословить і кожного вас, хто дивиться наше відео. Звісно, підпишіться, напишіть коментарі, якщо виникають якісь питання. Ми з радістю хочемо вас підтримати. Божих вам благословень, з Богом.